Усім привіт! Вітаю вас на каналі, де ми розповідаємо про прянощі, лікарські рослини та кулінарію. І сьогодні пропоную вам приготувати зі мною макарони з чечевиці. Я буду готувати вперше і покажу, як це відбувається і що ми отримуємо на виході. За інструкцією на пачці бачимо, що нам для приготування потрібно на 100 грамів макарон 1 літр води. У мене ковшик трішки менший, і відповідно я буду брати в меншій пропорції. Вода закипає, підсолюємо та закидаємо наші макарони. Варити їх потрібно 5-6 хвилин, помішуємо, щоб вони не злиплися, що я, власне, то і роблю зараз на відео. Варимо. До речі, дуже гарний варіант для тих, хто на дієті або на ПП, тому що це не глютенно. Так, вони отакого красивого помаранчевого кольору. До речі, коли зваряться, колір трішечки втрачають. Після чого відкидаємо їх на друшлак повністю. До речі, вони досить добре тримають форму і не злипаються. Мастимо, як завжди, чим нам подобається. Я в моєму випадку нічим не мастю, але я зроблю так завжди. Ви можете додати любе масло, яке вам подобається, або соус, якщо ви не на ПП. Приємного апетиту, до зустрічі в нових відео. Не забувайте підписатися та написати декілька слів у коментарях.